Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «20 хвилин з Володимиром Яворівським».
Вітаю вас, дорогі мої українці, і тутешні, і поза Україною, і окуповані московицькими ординцями та місцевими денаціоналізованими яничарами українці. Сьогодні продовжу почату минулої неділі розмову про, хотів сказати, стосунки, але стосунки бувають між рівноправними суб'єктами, а тут йдеться про понад 500-літнє знущання і садистичне нищення, накладання анафеми на українську православну автокефалію московськими попами. Нищення не лише інституту самостійної церкви, а самої духовності українців. Либонь, спрацювала моя письменницька та політична інтуїції, що я звернувся до цієї дуже складної проблеми, про яку мудрі і патріотичні українці говорили пошепки, з близькими друзями, бо дехто на високих печерських пагорбах і досі вважає, що не варто про це говорити вголос, що ця тема занадто дразлива і неактуальна, мовляв, Бог один, яка різниця, хто до якого храму, до якої конфесії ходить. До речі, так чинили чи не всі наші президенти. Хоча можу виділити з цього ряду Кравчука, він ще в статусі голови Верховної Ради підтримав нашу рухівську ініціативу про прийняття постанови щодо нелегітимності проведення підпільного Харківського собору, який у відсутність Філарета прийняв підле рішення купки продажних священників, що нібито добровільний автоматичний перехід всіх приходів в Україні під московський патріархат. Вже як екс-президент він разом з нами ніс домовину покійного глави відновленої Української автокефальної церкви Володимира від Володимирського до Софійського соборів, де ми наперекір Кучмі з Табачником поховали патріарха. Та ще добрим словом варто згадати Віктора Ющенка, хоч у моєму відкритому листі до нього я гостро критикував багато його дій, однак він таки щиро підтримував ідею саме помісної, незалежної від Москви української церкви, зустрічався з Вселенським патріархом Варфоломієм і просив його підтримки в цьому.
Та найвпертішими недругами ідеї автокефалії був Кучма, який у ставленні до церкви залишався секретарем парткому Південмашу, взагалі не ходив до храмів, подарував москалям святі Києво-Печерську та Почаївську лаври, але справжнім ворогом і найбільшої ганьби та шкоди завдав нам двічі дипломований бандюга з Єнакієвого, що незабаром отримає третій, уже червоний диплом. Його єнакіївський духівник, озлоблений на все українське попик з московського патріархату Зосіма, розповідають, мав на презика Януковича просто-таки магічний вплив, особливо в царині ненависті до всього українського. Тому Зосіма, а за ним і Янукович як президент, а не просто прихожанин, жодного разу не переступив поріг бодай одного храму Київського чи греко-католицького чи автокефального патріархатів. Він знав дорогу лише до московських попів. А за ним туди тягнулася вся регіональна челядь. Азаров щедро сіяв бюджетними коштами, храмами, землею, величезні гроші українських платників податків через московську церкву перекачувались до Московії. У мене є зображення ікони із Святогірської лаври на Донеччині, унікальної ікони із унікальним святотатством, в яке навіть важко повірити. Ну, є знаменита козацька ікона Пресвятої Божої Матері, внизу біля ніг якої козацький богомаз зобразив Богдана Хмельницького та козацький гурт. А на цій донецькій, ну не повірите, зек Янукович біля ніг Богородиці. Здогадуюсь, що вона й досі висить на стінах Святогірського собору, що належить Московському патріархату. Отож, після першого розпаду Московської імперії на початку ХХ століття, скориставшись свободою, до речі, дуже короткочасною і неповною, Україна проголошує самостійність і з нечуваною швидкістю здійснює своє національне відродження, котре вражає нас і досі. За всього 6-7 літ в умовах розпаленої більшовиками громадянської війни, політичних збурень, розпочинаючи із 1918-го, Україна здійснює цивілізаційний прорив із провінційної колонії стає на шлях створення духовно сильної, з яскравим майбутнім країну в центрі Європи. Я не ідеалізую тодішню владу, бо нова втрата суверенітету – це і їхня провина – Грушевський, Петлюра, Винниченко, Петрушевич та інші.
Але протягом тих 7 літ Україна досягла набагато більших результатів у відродженні своєї національної духовності, як за 25 років після другого розпаду кривавої комуністичної імперії. І одним із перших державницьких досягнень 20-х років минулого століття було відновлення Української автокефальної помісної церкви, котра повертає українській нації україномовну молитву, національні церковні традиції. І значною мірою завдяки саме такій церкві відбувалися благодатні духовні зміни на нашій землі. Послухайте думку видатного філософа із світовим іменем Бердяєва. Вона варта того, цитую: «Московська церква насичена московським шовінізмом від гори до низу і в минулому, і в сучасному. Правду кажучи, в московському народі є вже готовий ґрунт для прийняття Антихриста». Кінець цитати. Ці слова – вирок, а не лише думка Бердяєва. Та вже у жовтні 1924-го у Кремлі народжується таємна директива для більшовицьких карателів України. У ній фіксується опасний рост влияння Української автокефальної православної церкви, митрополит якої Василь Липківський, цитую, «есть пропагандистом самостійництва, что является опасностью для советского строя». Директива вимагає збільшення кількості таємних інформаторів, сексотів серед віруючих, а також зобов'язує священників доносити таємницю сповіді прихожан, якщо виникає підозра у їхній неблагонадійності у ставленні до влади. 1925 року на голови віруючих України падає кремлівське рішення про посилення репресій проти Української автокефальної православної церкви. І після цього знищуються 28 єпископів, понад 3 тисячі священників УАПЦ. У серпні 1926-го арештовують патріарха Липківського, який у 38-му безслідно зникає. Швидше всього, його прах вивезено з тисячами страждальців до Биківні. У січні 1930-го зігнаний енкаведистами надзвичайний церковний собор у Києві ліквідовує українську автокефалію та Всеукраїнську православну церковну раду. Фактично, вже арештованого митрополита Борецького змушують зректися свого сану та розпустити церкву. Борецького етапують до Соловецького табору, згодом до психіатричної в'язниці, де він і помирає. Під натиском протестів за кордону ще на короткий час обирають митрополитом Павлівського, та в 36-му зліквідовано останню парафію, Павлівського так само заарештовано, і він зникає в темряві того моторошного часу. В такий спосіб Московська церква окуповувала Україну.
Та ще в Західній Україні якийсь час трималася по-справжньому українська, греко-католицька православна церква, розбудована видатним українським духівником Андреєм Шептицьким. Її порятунок був у підпорядкованості не Москві, не Варшаві, не Відню, а самому Риму і папі Римському, на якого силкувався плювати в лапках бездарний, слинявий і продажний публіцист Галан зі Львова. У той час, коли на західних українських землях стояв вселенський плач, важкий стогін і потоки сліз десятків тисяч людей, яких жорстокі псевдовизволителі вивозили у вагонах для худоби до далекого Сибіру, НКВДисти, саме вони та московські церковники Сталіна 1946 року проводять спецоперацію «Львівський собор» для ліквідації і підпорядкування Москві Української греко-католицької православної церкви. Духовно зламаний і знищений костельник підписує капітулятивні документи, і греко-католики на майже 50 років ідуть у підпілля, стають катакомбною церквою.
20 хвилин з Володимиром Яворівським.
Не гаятиму часу на загальновідоме, як десятиліттями з гірш татаро-монголів та Золотої Орди нищилися не лише українські, а і їхні московицькі церкви і храми, нищилися або перетворювалися на конюшні чи комори для хімікатів, як по-злодійському хрестили дітей по хатах, як підпільно відзначали навіть Великдень, Різдво, і жоден із вождів Московського патріархату не подав свого голосу в захист віри від більшовицького варварства. Жоден. Всі по лакейському прислужували владі, їх розстрілювали Ленін і Сталін, над ними збиткувався Микита, їх зневажав Леонід Бровоносець, а вони ще більше возлюблювали їх і запопадливо виконували їхні злочинні вказівки та доносили на свою паству в каральні органи. Так, цього ніхто не може викреслити з історії Московської церкви, бо чи не вся її історія, починаючи з утворення, порочна. Я означую свою позицію, знаю багатьох священнослужителів Московського патріархату в Україні. Серед них є велика кількість людей патріотичних, совісних, мудрих, проукраїнських. Із зрозумілих причин не можу називати їхніх імен, але багато хто з них прозоро натякає, а сміливіші говорять вголос, шкодуємо, що так склалося в житті, але як тільки буде щаслива масова нагода, наш вибір уже готовий. І цей процес уже зараз розпочинається. Отож, після фальшивого, організованого російськими спецслужбами Харківського собору 1991 року, Московська церква зберегла свої позиції в Україні. Її очолив українець Володимир Сабодан.
Коли я двічі очолював Комітет Верховної Ради з питань культури і духовності, мав конфіденційну зустріч з патріархом Володимиром. Я вичитав у Кам'янець-Подільській газеті, що його рідний брат нібито воював в УПА за незалежність України. Це мене дуже заінтригувало, хоч зустріч була, ясна річ, не тільки з цього приводу. Володимир був уже хворим і стомленим, він слухав мене ніби спляче, із стуленими повіками. Мені дедалі більше здавалося, що він мене не чує, спить. Тому зустріч і розмова втрачала сенс. Я вже ладен був тихенько вийти, щоб не будити його. Та він раптом відкрив очі, пильно подивився на мене, озирнувся, чи немає когось третього, і дуже тихо сказав: «Я не менший патріот України, як ви». І знову закрив очі. Зустріч була заради однієї його фрази. Зізнаюся, я щиро вболівав, ставив у своєму Михайлівському Золотоверхому свічки за його здоров'я, бо вірив, він здатен на важливішу роль, ніж голова церкви на території України. Однак центр управління нею перебуває за кордоном, причому недружнім до нас центром. Так він і одійшов у вічність, і я можу публічно розповісти цей епізод з його біографії. Принаймні патріарх Володимир Сабодан ніколи б не сказав публічно, що страшна трагедія української нації, Голодомор 32-33 років, це злочини не Сталіна, не компартійних садистів та, зрештою, і глухонімих московських попів, а самого Господа задля усмірення українців за гріхи. Не повернувся б язик у Сабодана, я в це вірю. Так само вірю, що Володимир таки б звівся на ноги у сесійній залі Верховної Ради України в день поминання полеглих українців у Другій світовій війні, коли легендарний упівець, майже 30-літній політв'язень, український націоналіст Мирослав Симчич і фронтовик Червоної армії Іван Залужний, онук якого поліг за Україну в Донецькому аеропорту, потисли один одному руки. Президент Порошенко закликав усіх присутніх пом'янути хвилиною мовчання полеглих у Другій світовій та сьогоднішній Донецькій війнах, за полеглих, за небіжчиків, що вже пішли до Господа. Встали посли іноземних держав, ветерани й сьогоднішні вояки, встали всі присутні в залі. Не встали лише очільники Московської церкви в Україні. Не встали на очах всієї країни. Такого гріха вже не відмолити, як і того, що священники Московського патріархату в Україні відмовляються виконувати свій неодмінний обов'язок провести в останню дорогу на небо полеглих за Україну героїв-небіжчиків. У той час, коли стають на коліна на їхньому шляху цілі міста і села, серед яких є прихожани і московських церков, гірко про це говорити.
Але московський патріархат не лише не позбавляється від свого моторошного минулого, від злочинів перед Україною, а й нарощує нові, перебуваючи в повній покорі кремлівській владі і дедалі більше нагадуючи путінський політичний департамент, а не церкву. Особливо проявив себе у такій ролі Алексій, а ще більше Кирил, обидва вихованці московицьких спецслужб. Кирил сів на церковний престол з маніакальною ідеєю руського міра. Це те ж саме юродиве месіанство, та ж сама агресивна колоніальна політика задля приборкання передусім волелюбної України та відновлення імперії. Ось я натрапив на, сказати б, щиру думку, в лапках, звісно, щиру, Катерини II. Цитую: «Щоб зберегти імперію, нам не досить знищити лише самоуправління України. Треба знищити все, що відрізняє українців від московитів, українську культуру, українські національні традиції та звичаї, а насамперед і найголовніше – українську мову». Кінець цитати Катерини. А ось сам Пушкін про руський мір. Цитую: «Народ байдужий до найменшого обов'язку, до найменшої справедливості, до найменшої правди. Народ, що цілковито не визнає ні вільної людини, ні вільної думки». Кінець цитати Пушкіна. А ось руський мір Кирила Гундяєва у баченні легендарного українського полковника, котрий проігнорував Переяславську раду Івана Богуна. Цитую: «У Московщині панує найогидніше рабство. Там немає і бути не може нічого приватного, бо все є власністю царя. Московські бояри титулують себе рабами царськими. Увесь народ московський є рабом. У Московщині продають людей на базарі, як у нас худобу. Приєднатися до такого народу – це гірше, як скочити живим у вогонь». Кінець цитати. А ось, будь ласка, ще Чаадаєв. Цитую: «Кинути свою хату і свою землю, йти світ за очі, волочитися і красти – такий ідеал московіта». Кінець цитати. Нате вам ще ось головного історика Московії Ключевського. Цитую: «Москвини були переконані, що європейські держави ось-ось упадуть, бо там багато свободи для людини. В самій Московії воля для людей ототожнюється з безладом, сваволею, вседозволеністю і в кінці кінців загибеллю самої Московії». Кінець цитати Ключевського. Я вже знайомив вас із подорожніми записами Павла Халепського, сина антиохійського патріарха Макарія, котрі відвідали Україну та Московію відразу після Переяславської ради. Ось що пише Павло Халепський про Україну після повернення з Московії. Цитую: «О, яка це благословенна країна!
Що за благословенний народ козацький, дякую тобі, Боже, що ми знову у країні козаків. 2 роки ми прожили у Московщині, наші уста були замкнені на колодку, наш розум у в'язниці. У тій країні ніхто не може почувати себе хоч трішечки вільний. Ми там забули, що таке радість і сміх. За кожним нашим кроком слідкували москвини. Кінець цитати Павла Халепського. Отож, думаймо, українці, думаймо, є про що. А я цю тему обов'язково продовжу в наступних програмах. Гарного вам тижня! Ми підготували цю програму разом із звукорежисером Михайлом Дзюбою. Дуже вам дякуємо. До наступної зустрічі.